Сьогодні в першому читанні ми чуємо продовження опису створення світу. Це друга частина, наступні дні, як Бог продовжує творити і наповнювати землю, наповнювати цей світ. Так як вчора ми чули про це, про перші 4 дні. Далі Бог творить, і те, що творить, воно є добрим. І в кожному наступному дні Господь говорить, це було добре. Потім в кінці створює людину і каже, це було дуже добре. В цьому описі створення світу важливо нам теж побачити, між іншим, цю ієрархію, що, чому або кому є підпорядковане. В першу чергу те, що все творіння є підпорядковане Творцеві. Це є закон, який Бог вклав в цей світ, зокрема в людину. Тобто все, що є в цьому світі, включно з людиною, воно має бути підпорядковане своєму Творцеві, тобто Богові. Коли так не стається, коли людина не підпорядковує своє життя Богові, то починається хаос, починаються проблеми. По-нашому, ми би сказали, починається біда. Тому що так воно функціонує. Цей механізм Бог сам створив, щоб воно так було. Творіння підпорядковане Творцеві. Але теж між самим творінням є теж певна ієрархія. Все творіння має теж підпорядкуватися людині. Тобто Бог спочатку творить в світі небо, землю, води, сушу, творить рослини, тварини, все, що ми бачимо, всю природу, все навколишнє середовище, всю цю красу цього світу. А потім на закінчення створює людину, яка має стати господарем цього дому, можемо сказати, цього світу, стати добрим господарем, по-нашому таким добрим газдою в цьому світі, і добре газдувати, добре управляти всім тим творінням, яке є в цьому світі. <clears throat> Буває, що стається навпаки, що людина про це забуває і починає стає сама рабом цього світу, а має бути інакше. Творіння підпорядковане Творцеві, включно з людиною, але все інше повинно нам служити. Тобто, якщо ми говоримо про навколишнє середовище, ми повинні так це все використовувати, щоб воно нам служило, щоб приносило користь. І відповідно, якщо ми є управителями цього майна, яке Господь доручив нам, то ми повинні теж добре цим користуватися. Якщо йдеться про навколишнє середовище, про природу, про весь створений світ, все, що нас оточує, ми повинні про це дбати, щоб не зіпсувати. А знаємо, скільки є різних трагедій, різних важких ситуацій, коли, на жаль, через те, що людина забруднює навколишнє середовище, те, що нищить природу, стаються різні катаклізми. В Євангелії Ісус теж говорить про таку ієрархію, що чому має бути підпорядковане. Фарисеї, які добре все знали, як що потрібно робити, Ісус їм вияснює, в чому їхня помилка. Він показує, що їхні людські правила, закони, вони закрили їм очі. Вони перестали бачити Бога і перестали бачити людей навколо себе. І тут є та помилка, коли людина теж служить певним законам, правилам, традиціям, якраз ці всі забобони, які стають на перше місце, а не Божі заповіді, не Слово Боже, не те, що говорить мені Господь, але те, що придумала людина. Навіть кожна церковна заповідь, кожні настанови церкви, вони є побудовані на Божому Слові. Якщо би вони суперечили Євангелію, Божому Слову, то вони не можуть існувати. Людина не може тоді їх дотримувати і не має їх дотримувати. Те, що є побудоване на Божому Слові, яке є фундаментом, є основою, цього ми повинні дотримуватись. Ісус про це пробує фарисеям вияснити, пробує їм показати, що не те є основою їхнього життя, не в тому напрямку вони йдуть.
Не правила людські є основою, але Боже Слово і Божі заповіді. Каже Ісус до них, що пророк Ісая добре про них пророкував, лицемірів, що цей народ губами шанує мене, тобто говорить, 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 якби там вимовляє певні молитви, а серце ж їхнє далеко від мене. Богові не так потрібні наші слова, Богові потрібні наші серця. Богові потрібні наші серця, щоб вони були чистими, щоб вони були відкритими, щоб наші серця були готовими слухати Бога, приймати Його, любити, любити інших людей. Основа життя християнина – це заповіді любові. Дві заповіді любові – любов до Бога і любов до ближнього. І Бог про це турбується, і Богові про це йдеться, щоб завоювати наші серця, не наші вчинки, не нашу поведінку, не наші слова. Це повинно вже випливати з нашого серця. Але Бог хоче завоювати наші серця, щоб ми, відкривши наші серця, були повні Божої благодаті, любові і так далі. Заохочую вас задуматися, нас усіх, над одним таким реченням, такою думкою, що любов коригує правила. Любов вміє коригувати правила. Є певні закони, є певні традиції, але любов може це скоригувати. Наприклад, що торкається посту. Часто це запитання виникає, чи маю тоді постити, чи ні, особливо коли йдеться про цей день молитви і посту, який ми собі вибрали один в місяці, один день. Якщо ми йдемо до когось в гості, якщо ми маємо якусь подію вдома і так далі, щось відбувається, любов коригує правила. Користуймося цією фразою, щоб ми вміли в конкретній ситуації розпізнавати, що я маю робити тепер. Можливо, тепер, в даний момент, буде важливіше, щоб бути з цими людьми, провести з ними час, бути для цих людей, любити цих людей. А потім буде завтра день, я зможу постити, може, якось маю це змінити. А може, навпаки, маю в цей день постити, а, не знаю, там, поміняти цю подію на інший день. Деколи Бог вимагає від нас такої радикальності, аскетизму, деколи дуже радикально сказати, що це є так в моєму житті, це я буду дотримувати сьогодні, а деколи навпаки, любов коригує правила нашого життя, коригує традиції, коригує різні приписи. Фарисеї, власне, втратили любов. Це Ісус їм показує, що вони лицемірять, що їхні серця далеко від Бога. Нехай в наших серцях буде багато любові, і тоді ми будемо знати, що нам робити, чого дотримуватись, що потрібно опустити, що не є важливе і що є найважливіше, що є найцінніше для нас, де ми можемо насичуватись Богом, отримувати Його благодаті. Амінь.